Всім привіт! Ось моя малеча розлізлися по всій роділки. Два там, два там і он троє там. Так, це мамка агресивна трішки цей раз. Не пускає мене до них. Трішки підрикує. Вон там малеча така. Сім штучок я нарахувала. Так що нормально. Прошлий раз в неї шестеро було, цей раз семеро, але одне дуже-дуже маленьке там. Воно між тими воно лежить, манюсіньке. Так, все, пішла, бо мамка нервує трішки. Це я забрала ось, це сорок яєчка валялись. Та забрала. Ще ми очікуємо, ось наша Маргошка має народити вже таке пузіко в неї. Да, Марго? Каспер буде татом. Побачимо, які дітки в них. Ну, така пузата дівчинка. І ще покажу, що я зробила сьогодні. Так, це я вчора зробила, ось дверки переробила в цій клітці. Зробила менше, трішки меншу дверку зробила. Ось тут закрила, бо вони вигризли. Добавила сюди дощечку, звузила дверку і вже можна когось сюди пересадити. Ось така кліточка у мене вийшла. А ще я зробила курочкам сідала. Нарешті. Бо все казала у відео, що зроблю, зроблю. Ніяк в мене руки не доходили, а зараз покажу. Ось. Ось моє сідало для курей. Закінчила. На шість жордочок получилося. Я думаю, місця їм вистачить тридцять сантиметрів між цими перетинками. Так що, я думаю, їм місця хватить. О, сидять, несуться біля квочки сидить. Ніяк вона не переквокче. Яйця забираю і викидаю її з гнізда. І вон до неї підсідають і підносять яєчко. Зараз всі знесуться, зберу яйця, щоб вона не засиділа. І викину знову на вуличку.
Ось так, все біленьке, все чистеньке. Ще, мабуть, завтра побризкаємо ще раз оцього, ось цих риженьких блошок чи кліщів. І все буде добре. Да. На цьому в курятнику в мене порядок. Перепілочки ось нанесли яєчок. Ця кліточка вільна. <clears throat> Чекає на нових мешканців. Ще не вилупились. Десь двадцять першого, двадцять першого числа, я порахувала, повинні почати лупитись. Ось мої фазанятка, поклала я їм кусочок кабачка. Зараз відчиню і подивимося, як вони там виклювали. Он стоїть, клює. Ось те сіреньке, що е, далі он стоїть. Якось воно цікаво дихає. Я дивлюся, воно щось клювика відкриває постійно. Це я сьогодні таке замітила, не знаю, що з ним не так. Але щось він так цікаво відкриває клювик, наче повітря не хватає, він чухається щось незрозуміло. Клюють кабачок, бентамка і фазаненятка. Коли вони вже виростуть, так наче довго вони ці ростуть, ті старші, наче мені швидше виросли, чим ці менші. Так переживаю за них, їх тільки троє. Хочеться, щоб вони швидше виросли, щоб побачити, які вони стануть. Пухастики мої, пухастики, пухнастики. Вон моя пушиночка ходить. Півник дивиться. Цікаві курочки. Ось, щось в мене не виходить. Секундочку. Вибачаюсь, однією рукою не, незручно. Кузьма відпочиває, наївся, він розплюснувся, лежить великий пиріжочок. Да, Кузьма, пиріжок? Такий здоровий біляшик. Мушки трошки літають.
Так, пішли, покажу ще фазанят старших. Це не фазанята, але проходила біля них і думаю, покажу, які вони гарненькі, маленькі підросли колобочки. Рижулька. А там ще малеча лежить. Ох, розкричалися. Що ви побачили там? Вон ще малеча відпочивають. Вже такі всі спритні, очки пооткривали, вже скачуть. Так, все, йдемо до фазанів. Бентамки бігають, це повиносила старі сідала курині, хай трохи на сонці постоять, може ті блохи там, де позалишалися, та подохнуть. Фазанятка. А ви вже тут, да? Ось. Дивляться, що я їм принесла. А я нічого не принесла. Прийшла вас показати. Ждуть. Да? Іди сюди. Іди. Я сьогодні воду міняла, а вони прямо сюди підійшли, я прям гладила їх. Ідіть сюди. Тіпа, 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 тіпа. Ось такі вже здорові. Так хочеться, щоб і ті вже такі великі були. Але ж ні, вони ще будуть рости. Красунчики. Іди сюди. Іди. Оно, оно, хоче мене клюнути. Іди сюди. Іди, іди, іди. Іди сюди. Цікава птичка. Скоро побудуємо загон для них і вони звідси переїдуть. Не можу сказати коли, але постараюсь пошвидше, бо їм тут дуже мало місця. Так, я ось затіяла розбирання загону там, де були бігунки. Хочу сюди переселити фазанів. З цієї сторони я натягну сітку, так воно і буде ця решітка. А з цієї сторони Зашью і зроблю двері, щоб до них заходити туди в загончик. Ось такі в мене плани на це приміщення. Все порозкручувала. Тут в мене лінолеум збоку був, тут шиферина ось стояла, все я розібрала, загон розібрала. Залишилось мені купити сітку, понатягувати на передню частину сітку і на стелю теж сітку натягну, тому що вони коли підлітають, б'ються головами, і це для них дуже небезпечно. Ну, такий поки що загончик я їм збудую, а там буде видно. Може, кудись потім переселимо. Ну, на даний час буде ось так. Займаюся такими справами. Так, терміново. Займалася загоном для фазанів. У мене тут таке кроленя. Проходила повз і дивлюся, що воно сидить отак хапає повітря. Що це таке? Що з ним? Щось незрозуміло. Я не розумію, чи йому не вистачає повітря. Все було добре. Що не так? У всіх все начебто гаразд, а воно ось таке. Так, я щось не дощитуюсь одного, не поняла. Подождіть. Так, це сидить сопе. Їх вже шестеро. А, ось. Це нормально. Бо я вже подумала, що щось сталося із тим шостим. Так, мамашка, що таке? Ну що з тобою, малявка? Що не так? Подавилось чи що? Не зрозуміло. Буду спостерігати.
Все, вже у нас вечір. Йду збирати своїх індиків. Ха, півник заспівав. Фазанчик сидить. Чи фазаних. О, а де твій хвостик дівся? Хвостика геть нема. Тю. Нічого, виросте. Так, іду по індиків. Всім уже їстки дала. Зараз уже половлю індиків, занесу. Та й на цьому все на сьогодні. А вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк. Кому сподобалось відео, напишіть коментар. Всім гарного вечора. Всім пока-пока.